Вітаю вас на каналі Amber Gamer, і сьогодні у нас буде відео про дещо цікавеньке. Такого формату в мене на каналі ще не було. Я буду вам розказувати про CC-контент, про те, де його можна знайти, як їм користуватися, і ми разом з вами оглянемо профілі креаторів, а також оглянемо те, як їхній контент працює у Sims 4. Якщо ви задаєтесь питанням, що це в мене на обличчі, чого в мене жирна шкіра, то я нанесла блискітки і, на жаль, камера робить вигляд, ніби їх тут немає, ніби в мене замість них просто намазано салом. Але я українка, мені можна. Тож, давайте почнемо. Я розкажу, як ви вже зрозуміли з назви цього ролика, ми будемо оглядати доп-контент для інфантів. Креатори та контент у цьому відео будуть розділені на дві категорії. Перша – це категорія CC-контенту в плані одягу, взуття, якісь аксесуари, можливо, зачіски тощо. І друга частина – це вже дефолт, тобто те, що буде замінювати в грі, також це будуть моди, можливо, якісь пози і щось, що не стосується безпосередньо зачісок та одягу, щось, що вже буде працювати в самій грі. І почати я пропоную якраз таки саме з дефолтів, тобто з оверлей, дефолт і пози у мене записано. <laughs> Зараз я з вами огляну 8 креаторів і їхніх 8 робіт, і ми разом з вами подивимось, як це буде працювати у грі, у касі, в залежності від того, на чому креатори спеціалізуються. Ось тут я вам напишу список цих 8 креаторів, і почнемо ми з самого першого, який в нас називається Chevy Butterfly. Сподіваюсь, я вам тут не буду заважати на цьому маленькому шматочку екрану. Ось так виглядає профіль Chevy Butterfly. Давайте перевіримо, що нам кажуть тут про автора. Support me on social here. Посилання є на якийсь link 3. Тут, в принципі, нічого такого, що нас може смутити. Instagram, YouTube, тобто, в принципі, також є дуже багато прикольних речей. Є Infant Items реколори, є пози. Тут немає інфантів, тому я їх не завантажувала. Я завантажувала інше, ось я вам зараз демонструю, що тут є, щоб ви могли подивитися, поставити на паузу, можливо, вам щось сподобається. А я завантажила собі безпосередньо оце. Це пози з інфантами. Ось тут у нас інфантик на руках, ось тут поза навіть з тодлером. І у грі ми з вами це обов'язково перевіримо. І також я завантажила оці пози. Це пози, я так розумію, матуся з дитиною або інша якась сімка. Можливо, навіть і на сіма можна буде спробувати.
Є такий варіант, такий, ось такий дуже симпатичний, такий миленький. І ось видно, як це виглядає безпосередньо у сімів. Також є різні варіанти для перефарбовування, лінзи, обличчя. Ну, загалом дуже багато цікавого, що можна собі понавантажувати. Посилання на цього креатора, як і на креаторів всіх абсолютно інших, буде в описі. Ну, далі я гортати вже не буду, можете перейти на Patreon і переглянути якраз самостійно. Нагадую, це була сторінка Chevy Butterfly. Наступний креатор, про якого я хочу поговорити, це Гюнтер Манч, креатор або креаторка, яка зробила ось такі цікаві пози для малюків. Я знайшла посилання на її Tumblr, але, можливо, вона також має Patreon, за це я не знаю. Але можна перейти також на її домашню сторінку. Я не маю Тамблера, тому багато чого я тут <laughs> не розумію. Тому я завжди шукаю ось тут яке-небудь посиланнячко на Patreon, щоб можна було перейти і там вже розібратися. Але тут видно, що креатор старається, любить Sims. Можемо, до речі, подивитися, можливо, в неї тут є Linktree. Ну, як видно, у креаторки, вірогідніше за все, немає Патреону, або я його не знайшла. Якщо знайдете, <laughs> напишіть плюсик. Ось, наступний креатор, це креатор або креаторка, вірогідніше за все, Сера Віс. Що тут нас цікавить? Мене особисто зацікавив, по-моєму, реколор або skin tone для... Так, ось це. Це був skin tone для інфантів. Мені цікаво подивитися, як він буде працювати. Ось тут є демонстрація. Причому у креатора досить багато реколору, багато змін. Мені це дуже подобається, але я тут нічого, окрім того, що по інфантах не завантажувала, цим я займуся вже пізніше, коли буду релаксувати. Просто вам демонструю те, скільки багато всього є у креатора. Татуювання також я бачу, також декорує футболки або кофти, що теж досить цікаво. Нагадую, креатора звати Серавіс. Наступна креаторка, я так думаю, що креаторка, я не впевнена. Ой, також, вибачте, забула вам показати про автора. Показую, що посилань жодних на якісь дивні ресурси тут немає. Далі, Silver Hammer Sims. О, всього лише $1 на місяць. Welcome everybody, free to download. Ну, не бачу якихось посилань сторонніх дивних. Тут мене цікавить килимок, тобто ви можете замінити отой килим, який постійно випадає вашому персонажу, на інший. Я завантажила собі ось цей, і подивимось у грі, як він працює, чи працює він. Тобто тут потрібно завантажити тільки один варіант, я так зрозуміла. А також є досить багато інших різних невеличких модів, які можуть тут вас зацікавити. Можете перейти на сторінку креатора і подивитися самостійно. Наступний креатор Джан Джам Джам, <laughs> у якого небагато контенту, є ось такі ведмедики і заміна дефолтної подушки, на якій лежать інфанти. Тобто це зазвичай блакитна подушка, але можна ось обрати таку, щоб у касі він у вас виглядав симпатично. Або не тільки у касі, а коли там, по-моєму, коли інфанта купають чи щось таке, там теж видно цю подушку. Я не впевнена, чи зможемо, до речі, ми побачити це, тому що наступний <laughs> креатор робить так, що ваш тодлер буде стояти на ніжках, тобто він не буде сидіти з цією подушкою, ось як і раніше. Ну, подивимось, я спробую поставити всі моди і переглянути, чи буде така можливість, якщо що, окремо дозапишу цей момент. Так, наступна це в нас OMB, в мене тут написано, просто є посилання ось до цього креатора, це, я так розумію, в нас завантаження, якщо що, ось тут. Я не зовсім зрозуміла, це буде типу просто одяг у КАС, який буде робити так, ніби сім запеленений, чи це прям мод, який, можливо, зробить так, що сімів можна буде пеленати. Я поки не впевнена, хочу це перевірити разом з вами. І також є Ребека Хана Сімс, яка додає соску до сіма. І знову ж таки, не зовсім зрозуміло, це контент для касу, чи це, можливо, якийсь вже буде мод або щось таке, не впевнена. Подивимось це все зараз у грі. Зараз я не вмикала жодних рішейдів, щоб мені було зручніше <laughs> рухатись. Давайте ресетнемо сімку. Подивимось, де не... О, бачите? Так, фон ось цього килимка, він дійсно замінився, як видно, я обрала саме другий сводч, я показувала на нього, це був оці ведмедики. І, ой, <laughs> щось він занадто різко порухався. І зараз я ще ресетну малого.
Давайте заберемо у нього. О, як видно, в нього також такий самий килимочок. Це я в своїй родині з цими, <laughs> з 200 дітьми. До речі, в мене вже тут 112 дітей. Так, наступне, що я хочу подивитися, це КАС. А, ні. Так, давайте подивимось КАС. <laughs> Так, подивіться, ось Лілея отримала заміну цієї подушки. Лілея і цей малий, другий. Як видно, подушка дійсно замінилася, і, до речі, я нарешті можу редагувати своїх інфантиків. О боже мій, що в них з очима, я просто... Давайте тепер ще подивимось соску, куди нам додали цю соску. Чи є вона, наприклад, у деталях... О, також ледь не забула подивитися з вами оверлей. Оверлей в нас зробила Саравіс, і ось, як видно, на ось такому малючку. Ще раз давайте, ось без оверлея, тобто це просто дутиш наш такий непоганий, до речі. І ось з оверлеєм дитина вже має такі більш-менш чіткі параметри. Ось давайте віддалимо, подивимось, як це виглядає з боків. Цікаво досить виглядає. Можна додати ще родинки окремо на оверлейчик. Так, і давайте подивимось, де ж у нас ділася та соска. Її тут немає. Можливо, вона в аксесуарах. Ось вона в аксесуарах, і це, відповідно, напевно, просто соска, вона, типу, нічого такого не дає. Також є ось така і ось така. Просто я бачила у іншої креаторки на ці соски, ось на ці, є інші свотчі. І якось там це потрібно зробити, тобто треба буде, напевно, завантажити ось ці соски і вже на них вдягаються реколори, оці, які зробив інший креатор. Подивимось, подивимось, зараз буду якраз завантажувати і переглянемо, як це виглядає. Ну, соски, між іншим, досить симпатичні, нічого не можу сказати. І тепер давайте ми подивимось, як же виглядають маленькі інфанти на позах. Так, дивіться, все добре, прийнялась. То просто був майлстоун, і тому воно заважало. Ну, непогано, непогано, цікаво це виглядає, тільки <laughs> дитина б щасливіша була, бо вона <laughs> зараз виглядає просто жахливо. Працює, тобто моди мені оновлювати не треба, я за це хвилюватися не буду. Так, подивимось, що ще можна. Я зараз сюди відправлю Луну. Це вже в нас йдуть пози, це пози від Chevy Butterfly, а ось та минула, це були пози від Гюнтер Манч. Ось. Тому ви зараз подивилися, як це виглядає в житті. Тобто зроблено досить якісно, варіантів декілька, інфантики працюють. Все з цим окей. Ми з вами подивилися оверлей, подивилися килимок, пози. За Дитину, на жаль, я вам показати не можу, тому що мені вилізло сповіщення, що гра не запускається саме через те, що файл corruption, ну, типу, напевно, пошкоджений. Тому я його винесла і, відповідно, я не знаю, з якої причини, але він у мене не дав запустити гру, тому і запеленену дитину, на жаль, показати вам не зможу. Також ми подивилися, як виглядає пустишка у малюків. Також зараз я покажу вам, як виглядають у малюків зачіски, як виглядають одяг. І для цього я використаю... О, Господи, я злякалась. Для цього я використаю ще один мод, про який я говорила, це те, що інфант стоїть ніжками на ногах. Подивимось, як це працює.